Головне про події двадцять шостого листопада. НАТО дозволило Україні бити ракетами вглиб Росії. У Коломойського остаточно забрали ПриватБанк, а Нетаньягу можуть заарештувати у Німеччині. Докладніше далі. Кожен з дронів, які запускає Росія по Україні, містить по вісімдесят п'ять іноземних компонентів. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, атаки Б П Л А можливі лише тому, що Росії вдається обходити санкції. Українська делегація на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим збирається відвідати Південну Корею з проханням про допомогу Україні в наданні необхідного озброєння. Про це повідомило видання South China Morning Post. Парламентська асамблея НАТО ухвалила дозвіл Україні бити по військових цілях вглиб Росії задля самооборони, пише видання «Європейська правда». У свою чергу у Білому домі підтвердили, що Київ застосував «Атакамс» у Курській області Росії. Касаційний господарський суд остаточно поставив крапку у справі про повернення ПриватБанку його колишнім власникам, відхиливши касаційні скарги Ігоря Коломойського та кіпрської компанії Triantal Investments Ltd. Росіяни розстріляли п'ятьох українських бійців, які потрапили в полон поблизу села Петрівка на Покровському напрямку. Про це повідомляє Донецька обласна прокуратура. У двадцять четвертому році в Україні поліція затримала сто сімдесят дев'ять паліїв автомобілів військових, залізничної інфраструктури та державних підприємств, яких Росія вербує через Телеграм. Про це заявив заступник голови Нацполіції Андрій Нєбитов. Британія передала Україні ще десятки своїх далекобійних ракет Storm Shadow, уперше після того, як прем'єром став Кір Стармер. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок не виключає можливий арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу на німецькій території на підставі ордера на арешт, виданого Міжнародним кримінальним судом. Про це пише видання Deutsche Welle. Суд припинив справу проти обраного президента США Дональда Трампа про штурм Капітолія, повідомляє агенція Reuters. Рішення пов'язане з тим, що за Конституцією США чинні президенти не повинні зазнавати кримінального переслідування. Український тренер Валерій Лобановський увійшов до п'ятнадцяти найкращих тренерів в історії футболу за версією видання Give Me Sport. Критеріями для формування рейтингу стали трофеї, тривалість тренерської кар'єри, стиль гри, спадщина та вплив на світовий футбол. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.